Ну що, друзі, всім великий привіт! Нарешті. Мене не було на каналі скільки? шість днів. Щось мені не хотілося нічого знімати. Вибачаюсь. І сьогодні у нас буде обіцяна смакота, смакотіща просто. Я обіцяла вам. Вчора писала в спільноті пост, що сьогодні чекайте. <laughs> Тому я вам не рекомендую дивитися мій мукбанг без якоїсь смакоти. Бо буде багато слюнів, як зараз у мене. Я так хочу їсти. Дуже хочу їсти. Я собі взяла соус сирний обов'язково. Коротше, розповідаю, що в мене тут сьогодні. Шаурма собственного приготування. <laughs> Сама готувала, сподіваюсь, вона смачна. Коротше, сьогодні купила курицю гриль. Курча табака у нас у Варусі в кулінарії побачила і прям захотіла. Не пройшла мимо. <laughs> То спробую. І мені захотілося смаженої картоплі. Ви тільки подивіться, це ж дуже смачно. З яєчком. Тут у мене ще помідорка ось. Це дуже-дуже смачно. Ну що, давайте, друзі, приступимо. Я хочу спробувати картопельку. М-м. Вона у спеціях. Так, моє волосся. Я тут на днях в Тіктоці подивилася короткий ролик Ольги Фреймут, <laughs> українська ревізор. І вона розповідала, коротше, як правильно їсти за столом з розпущеним волоссям. Значить, ем, треба прибрати отак волосся і назад. І тепер можна їсти. Так що, друзі, не пишіть мені, що я з розпущеним волоссям їм. Все правильно роблю. Ммм, ну як це смачно. Яєчко, дивіться, яке воно. М-м-м. Так, фокус, сподіваюсь, ти все показав. <laughs> Сирний соус. Коротше, друзі, в мене сьогодні якийсь просто, не знаю, як назвати цей день. Я сьогодні зняла мукбанг. Я робила сьогодні шаурму. І що ви думаєте? Записалось тільки половина відео. Я не знаю чому. Я так засмутилася, це капець. Я вже, знаєте, думала викладати половину відео, ну що вийшло, то вийшло. Потім думаю, ні, треба перезняти. Тому що, ну, не люблю я таке, знаєте, на тяп-ляп. М-м.
Пишіть, як у вас справи. Чи сумували ви за моїми відео? <laughs> Я, якщо чесно, сумувала за мукбангами. Якось мені не вистачало цього. Але, якщо чесно, новини такі були. І я вся в тих новинах, багато читаю новин. Напишіть, до речі, ви кожного дня переглядаєте новини в Телеграмі, бо я так. Я прямо от прокинулася зранку, ну не завжди, але в основному роблю сніданок. Поки кормлю дитину, я переглядаю Телеграм. Ну і, звісно, на протязі дня заходжу, читаю. Ввечері. Коротше, дуже багато я в телефоні. Прям не знаю, що з цим робити. <clears throat> Треба чимось зайняти себе, тому що нема заняття якогось. А так що, прокинулись, поснідали, пішли на дворі, погуляли, прийшли, поїли. Ну і все. І сидиш і думаєш, що робити? В телефон. <clears throat> Я до війни, ну, думаю, як і багато вас, взагалі, в мене не було взагалі телеграму. Я його скачала, коли м- почалася війна. До цього в мене був Інстаграм, навіть Тіктоку в мене не було. <clears throat> Новини я взагалі не читала. От коли почалася війна, то без новин зараз не можу я. Ой, як це смачно. Друзі, розкажіть, ви смажите картоплю з яйцями? Цікаво просто. Я обожнюю картоплю смажену з яйцями. <clears throat> Так, все, буду переходити до найсмачнішого. Шаурму я не розрізала. Я ще сьогодні купила собі Кока-кола. <laughs> Буду наливати Кока-колу. Ой, щоб воно не впало.
А, це дуже смачно. Я, до речі, люблю більше Кока-Колу, ніж Пепсі. Якось так. Так, ну що, починаю. Вона вже трішки підостила, звісно. Бо я спочатку посмажила на сковорідці шаурму, а потім уже картоплю смажила. Ой, яка вона велика. Подивіться. Зараз буду відкусувати. М-м. М-м. <laughs> Це дуже смачно. М-м. Коротше, в мене там куриця. Можна відварну. М. Знаєте, з відварною, до речі, буде навіть сочніша шаурма. Хоча можна більше соусу покласти. У мене був, були листя салату, айсберг, помідори, перець болгарський, соус чесниковий, я робила майонез з чесником перемішала. І сир моцарелла. <clears throat> У мене був тостерний, можете любий твердий сир, який добре плавиться, то і кинути, коротше. М-м. Кайф. М-м. <laughs> Моя шаурма. А я так хотіла шаурму, дуже хотіла. Я цілу неділю ходила і хотіла шаурму. Я вже навіть думала піти купити. <clears throat> Потім думаю, ні, поки це погуляємо з дитиною, вона все розм'якне. І це буде квашня. М? М. До речі, листя айсбергу тут прям дуже доречно. Вже який покласти. М. Я її поставлю. <clears throat> Стій. <laughs> Стоїть.
Я, до речі, знаєте, що хотіла шаурму? Коротше, я на тій неділі знайшла канал, веде український блогер. Він сам з Кривого Рогу, але зараз він живе в Києві, проживає. <clears throat> І він почав знімати на YouTube відео, так, не падай, про шаурму. Тобто він їздить по Україні, по різним містам і шукає найсмачнішу шаурму в тому місці, де він знімає. Він навіть знімав в Кривбасі. До речі, якщо вам цікаво, я просто, моя рекомендація в YouTube, в YouTube, <laughs> кажу, під своїм відео, під цим відео поставлю ссылку, залишу на його канал. Канал називається Чуш. Може, ви бачили цей канал, дивилися. Дуже він <clears throat> класні ролики знімає. І я як надивилася його відео, блін, мені так захотілося шаурму. Прям дуже. Ах, сирний соус хочу. Так. М. Мені ще сьогодні планку стояти. <laughs> Як завжди на вечір залишаю. М-м-м. Це дуже смачно. М-м-м. <laughs> М. <clears throat> Так, ще хочу коли. Ой, друзі, напишіть, як у вас справи. Сподіваюся, у вас все добре. Що, що б ви хотіли, щоб я, можливо, ще щось таке смачненьке зняла на мукбанги? Можливо, є якісь запитання, то пишіть, будь ласочка. <laughs> Буду відповідати. Я щось ніяк не зніму на, на мукбанг рибу. Я от на днях читала, <clears throat> перелистувала коментарі і знайшла коментар, що мені підписниця в тому році, здається, писала, що спробуй рибку поїсти. І я щось тоді, в мене не було. От коли є апетит, дуже мені рідко щось останнім часом рибу хочеться. Не знаю, можливо, получиться. Скумбрію взагалі не хочу. От оселедець ще можливо. Знаєте, з картоплею в мундирках. Mm-hmm.
Треба зняти. Так, друзі, я вже це залишу, бо я вже картоплю поїла. Це прям дуже багато для мене. <clears throat> Давайте так сюди її підвину. <laughs> Хочу вам подякувати за ваші підписки. Уже на каналі чотириста там з гаком <laughs> підписників. За що вам велике дякую, що мені дуже приємно, що вам подобається мій контент. Так, в зубах позастрявала. Ну, без цього ніяк, коли ти м'ясо їси. Головне, знаєте, що я кайфую, коли знімаю відео, тому що я дуже смачно їм при цьому. А як від цього не кайфувати? Я обожнюю кайфувати від їжі, намагаюся в мірі її споживати, тому що, ну, не можу я кожного дня так багато їсти, треба робити розгрузку, тому кожного дня тому і не знімаю. Мені дуже-дуже приємно, що ви підписуєтеся, коментуєте, дякую вам за вашу підтримку. Звісно, є і погані коментарі, ну і намагаюся не звертати на це увагу. <clears throat> Більше все ж таки у нас адекватних людей. <laughs> Я не, знаєте, в мене немає такої цілі, щоб було багато підписників. Я просто знімаю для себе, от чесно, просто знімаю, тому що мені це подобається і все. Немає в мене такої якоїсь там цілі, щоб було багато підписок, але це, звісно, приємно, що другим людям подобається, що я роблю. І було б, було б класно, до речі, щоб нас все ж таки, нашого українського контенту було такого побільше. Гарного вам настрою, обов'язково бережіть себе і до наступного відео. Па-па! Треба встати.